Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 149-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, коротеньке нагадування. Перше, запитання не тут залишайте, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Вибачайте, я не на всі встигаю відповісти. Деякі відкладаються, особливо ті, які дуже довгі, де проблемно навіть їх зачитувати під час програми. Так, таке буває. Але я постараюся все-таки не пропустити жодного, крім тих, які дублюються або які не відповідають вже не раз оголошеним критеріям. І ще дуже вам вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, за підписки на мої YouTube, телеграм-канал, за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це насправді дуже сильно допомагає. Дуже дякую вам. І ще одне нагадування. Зранку я завжди, ну як зранку, в обід десь, я записую, публікую випуск з відповідями на ваші запитання. Увечері, відповідно, я стараюсь записати тематичні певні випуски. І, ну, повірте мені, я досить багато сил і аналітики, і часу прикладаю до того, щоби не підготувати якийсь ширпотреб. От вчора, те, що я казав, не робіть страшної трагедії з обрання дуже трампіста такого заядого і відомого попередніми антиукраїнськими настроями спікера Палати представників Джонсона. Так, він, коли він зараз каже, що він ніколи не був проти України, він говорить неправду. Він завжди голосував проти допомоги Україні, він завжди виступав проти ленд-лізу і тому подібне, але те, що я описав, ті мотиви, які в мене описані, можете в вчорашньому випуску подивитися, вони вже спрацювали. До кінця доби ми маємо вже його заяву, що він готовий до переговорів з Трампом про допомогу України, він не буде заважати, він не буде стримувати, він буде співпрацювати в цьому напрямку. Більше того, він же себе мало не ініціатором цього малює. Добре, слава Богу. Єдине, що все те, що я вчора казав, саме так і буде. Дуже жорсткі вимоги. І найстрашніша проблема, як завжди, у нас не у Вашингтоні. Криза для України, катастрофа виключно в Києві на Печерських пагорбах. Тому що виконувати ті прямі цивілізаційні вимоги наша влада явно не збирається. А це дасть підстави республіканцям та й частині демократів просто відмовити Україні в допомозі. Але не шукаємо проблеми там, де її нема, шукаємо там, де вона є насправді. От це маленький вже постскриптум до вчорашнього запису. А зараз переходимо до відповідей на питання, які маємо підібрані сьогодні. Ну, спочатку там купа компліментів на мою адресу, дякую, приємно, оце таке. У мене наступне запитання. Я розумію, хто був би ідеальним наступним президентом, але його людям не продаси, будьмо чесними. Як на вашу думку, хто із порядних людей має хоч якісь шанси виграти вибори? Мені на думку спадає лише Залужний, але він не планує. А за кого люди проголосували більше, і він не був би черговим хоч поржом? Я не знаю. Дякую вам за відповідь. Давайте так. Давайте для початку не будемо за наших ворогів виконувати їхню роботу.
От не будемо. Я розумію ваші абсолютно щирі почуття, але ви піддалися саме на отой дуже серйозний влив емоційно-інформаційний, яку ведуть через телеграм-канали, різні пабліки саме наші вороги. Починаючи від московських різних пабліків, які вже навчилися щось публікувати українською, і вся подоляківська братія з Банкової. В них зараз настанова яка? Покритикувати Порошенка, іноді лити бруд, але основній масі дають завдання або мовчати, або доказувати: порох и так не пройдет. Давайте будем что-то искать. Основне завдання – розмити електорат, який є наш, який є патріотичний, який є україноцентричним, розмити на десятки кандидатів. Мовляв, Порошенко і так не пройде, давайте шукати ще з два десятки подібних. І їх повисувають. Їх навіть влада буде висувати, або своїх буде називати нашими, або серед наших спровокує, щоб це пішло, і ще й грошенят підкинуть на заставу, і інші речі. Тому насправді давайте на це не купуватися. Порошенка неймовірними зусиллями російської пропаганди і наших олігархів, пригадуєте, в 18-му році скинули аж до 6-го чи 7-го пункту в рейтингах. Пам'ятаєте? І коли він реально взявся готуватися до виборів, він зумів за певний період, ну, властиво, з самого кінця 18-го року, до того просто часу не було, вийти на другу позицію і всіх тих, хто тішилися над перемогою остаточно, що він вибув з політики, посунути. Так він не зміг перемогти в тих виборах. Але він вийшов в другий тур. Це місяців три до того здавалося абсолютно неможливо. Це сталося. Дальше. Неймовірні переслідування, пропагандистські всі зусилля. Порошенка, здається, все розтерли в порошок, знищили все, що можна. І напередодні війни Порошенко зрівнявся фактично в межах статистичної помилки з Зеленським, а його партія Порошенка обігнала десь чи не в три рази партію Зеленського. Хтось міг сказати, що в 19-му році, коли там всі як зазомбовані були на Зеленського, що таке можливо. Ну, на жаль, в лютому 19-го року рятувати Зеленського прибув Путін. На жаль. Почалася велика війна, і зараз в головах знову та ж сама беліберда. Повірте мені, ми не знаємо, як поведуться українські громадяни, коли вдасться відвоювати певні основи свободи слова. Ми не знаємо, як вони будуть ставитися. Оті рейтинги, де вишукують, ой, там довіряють Зеленському. Знаєте, довіряють, а тому, що він робить, чомусь не довіряють. І чомусь його звинувачують в цих бідах своїх. Щось тут, знаєте, дуже сумнівно з тими рейтингами, або якась беліберда в голові, або, як написала одна людина в мене в коментарях, я була учасникою і респонденткою саме цього опитування, 50 хвилин дуже маніпулятивних, підігнаних питань, щось їх всіх не показували. Тому насправді Хто його знає, як воно сформується? Ми не знаємо, як буде. Ми просто знаємо єдине, що взагалі-то заміни нема. Нам ще скажуть, ой, хай Порошенко висуне когось іншого, і там побачимо. Порошенка ж там рейтинг його там 23-25%, 15 залізний, ні в кого більше нема залізного рейтингу взагалі. 5-6% максимум. У нього залізних 15, які за нього завжди проголосують, і реальних в нього свої 23, 24, 25 постійно зберігаються. Так нам кажуть, давайте беремо того, в кого рейтинг 0,1, хай Порошенко в нього вкладає гроші, ресурси, старається. Може він за час до виборів витягне на 2-3%. Ой, як буде добре. Давайте не будемо піддаватися на ті дурні провокації. У нас є поки що один кандидат. Буде хтось серйозний інший, будемо думати. Я точно вам скажу, що Залужного не буде, і Порошенка не буде в одному бюлетені. Буде хтось один. Якщо піде Залужний, в нього є шанси перемогти, безумовно. І я вважаю, що він, як людина законослухняна, який не буде лізти в ті теми, які йому не належаться, а буде займатися обороною і міжнародними питаннями з добрими, хорошими радниками, зможе виконувати цю посаду. Але Залужний не говорить про це ніде і ніяк. Тому давайте не будемо підставляти. Розглядати кандидатуру Залужного – це знову грати проти нього. Висунуться, тоді будемо говорити, чи хоча б щось заявить з цього приводу. Тому зараз ми маємо єдиного Порошенка. Ну, є ще Кличко, але поза Києвом його не дуже сприймають і не дуже знають. Тому насправді просто іншого нема. Зовсім я не кажу, я не нав'язую вам, я то за нього буду голосувати, за Порошенка, але я не нав'язую вам цю думку. Був би хтось, хто мав би шанси на перемогу інший, я би сказав, ваша воля, ваше право. Але на сьогоднішній день ну просто не проглядається. От від слова взагалі. Ще раз кажу, крім Залужного, який, ви правильно кажете, взагалі про себе не говорить. Тому не граємося в гру, яку нам пробують нав'язати наші вороги, яку давним-давно, вже не перший рік, з 19-го року розкручують продажні, які були колись в нашому середовищі, потім за гроші купилися і перейшли працювати на Зеленського. Всі ті Моновські, Біндоновські, потім, на жаль, Демсокіра поплила, інші. Вони всі грають цю гру. Порошенко непрохідний, Порошенко збитий льотчик, все інше. Коли так сильно ворог пробує це нам нав'язати, подумайте, мабуть, щось там в них не дуже добре клеїться. Ну, поки що я бачу цей варіант, я іншого не бачу. Ще раз кажу, все залежить від політичних уподобань. Ваша справа, за кого голосувати. Моє рішення вже в мене є. І я вам говорю цей аргумент, я поки що не можу знайти нікого, хто міг би хоча б набрати кілька відсотків, хоча б кілька. Це рейтинг пізнаваності, це ресурси, це підтримка, це дуже багато речей, яких просто ні в кого більше нема. Добре, йдемо далі. Далі пару історій таких трошки історичного плану. Знаю, що в історії не сприймається слово «якби». Але чи змінився б хід історії, на вашу думку, якби Ющенко замість Тимошенко призначив, це мова йде про 2005 рік, призначив прем'єром Порошенка? Чи була б сьогодні Україна, про яку мріяв В'ячеслав Чорновіл? Щиро дякую за відповідь, здоров'я вам і сил все це витримати. І вам так само сил витримати оце безумство, яке ми маємо. Насправді, ну, відповідь неоднозначна з одної єдиної причини.
Тоді, у 2005 році, на Ющенка був неймовірний тиск з боку вулиці, яку зуміла під себе в певний момент підімнути Юлія Тимошенко. Вона спаразитувала, відверто паразитувала на авторитеті Ющенка, вилізла на ньому. Вона була ніхто входом в помаранчеву революцію, майже ніхто. І з виходом з неї вона стала знаковою постаттю. І цього тиску Ющенко не витримав, він її призначив. Він мені сам сказав, ми сиділи поряд з ним на конференції, в історичній конференції в Варшаві, і він мені детально розповідав, спочатку у відповідь на моє питання публічно, а потім і не публічно, як на нього тиснули, як його шантажували, що вже зараз Майдан проти нього розвернуть і тому подібне. Насправді в нього було дві кандидатури на вибір, він з ними не міг визначитися. Це є кандидатура, як ви правильно сказали, Порошенка і друга Юрія Єханурова. Порошенко ніколи не входив у це коло любих друзів. Він просто вгризався там, він вибивав своє місце в цьому середовищі політичному. А насправді, ви згадайте, навколо Ющенка були дуже негативні персонажі. Червоненко, Жванія, Черновецький, та там такої паскудства, такої гидоти було навколо море. І от це і були любі друзі, і вони його максимально відштовхували. Він туди пробився, але проти нього в середовищі навколо Ющенка, в оточенні була просто неймовірна опозиція проти нього. І тому я не певний, чи Ющенко був готовий його призначити, але хоч би Юрія Єханурова, хоч би так, це вже було би краще. Ну, в будь-якому випадку, це був програшний варіант, який привів до розколу в суспільстві, дуже серйозного. Чи це би змінило кардинально на краще? Ну, це б змінило, звичайно, на краще. Не було б тих розколів суспільних, було би якась планомірніша діяльність, не було би таких мафіозних речей. Пригадуєте, тоді, коли з Тимошенко закрутилося і почалася йти підготовка мало не до перевороту, і союзи спочатку Тимошенко з Януковичем, потім Ющенка з Януковичем, тоді восени у серпні-вересні четвертого року, як в той момент це все називалося корупційним скандалом. От не було б тої корупції, не було б таких скандалів. Україна трошки би краще рухалася. Чи це була б кардинальна зміна? Думаю, що ні. Тому що і сам Ющенко на той момент не був тим, кого би підтримував активно В'ячеслав Чорновіл. Але Порошенко, ну, як прем'єр-міністр, ще раз нагадаю, тоді вплив президента був дуже сильний. Але як прем'єр-міністр він би не допустив тих помилок, які, на жаль, були, і тих розколів, які були. Я думаю, що це було б незрівнянно краще. Наступне питання знову. Вітаю, пане Тарасе, дякую за вашу працю і аналітику. Якщо, я на це надіюсь, при новій владі поставити міністром економіки, Віктора Ющенка, чи поліпшить він економічну ситуацію в Україні? Або, на вашу думку, яка кандидатура міністра економіки підійде більше після зміни влади? Ну, давайте так. Для мене це дуже наївне і трошки смішне Віктора Ющенка. Віктор Ющенко вже старша людина, він же втомлений, він точно вже не піде ні в яку владу, він максимум готовий десь прийти час від часу, щось порадити, порекомендувати, не більше.
Плюс друге, ну він фінансист, він банкір. Банкір – це шлях до голови Національного банку. Це навіть не міністр фінансів, який відповідає за бюджетні питання. Він цього не вміє. А Міністерство економіки – це взагалі дуже-дуже далеке від нього. Тому це трошки наївне собі уявлення. Просто, ну, багатьом Віктор Ющенко подобається і досі за свою україноцентричність. Але це не означає, що не може затикати будь-які діри. Він не на все годиться і не на все би він пішов. А тепер, що стосується кандидатури. Знаєте, це та специфіка, де було би добре, щоб було сказано слово саме економічними співтовариствами і асоціаціями. І я припускаю, я не дуже великий прихильник того, щоб нам запрошувати іноземців на певні посади. Але ми маємо прекрасний приклад Наталії Яресько, просто унікальний. Мене десь там критикували в якихось питаннях, чому це я підтримую Уляну Супрун, якщо глядач її ненавидить. Ну, ви ненавидите, а я підтримую. Але вона теж, на мій погляд, вміло це працювала, хоча мала страшний опір. І, власне кажучи, всі інші, мені здаються, не зовсім вдалими. Але я би був за те, щоби пошукати і по рекрутингових мемних засобах знайти на міністра економіки, можливо, іноземного представника, можливо, навіть з тих азійських тигрів, які мають певні наміри, які не заплутані в нашу корупційну схему. Я би десь так до цього підійшов. Мені здається, що Міністерство економіки там потрібно дві речі. Перше – некорупційність і незав'язаність на наші мафіозні структури. Так, це як це сьогодні Юлія Свириденко, хочу нагадати, вона фактично тіньовий прем'єр-міністр, і вона колишня заступниця Єрмака в зеленій опі. От щоб ви розуміли, хто в нас керує Міністерством економіки. Це найневідповідніша постать, яка могла би бути тільки. І другий момент – це має бути людина, яка десь має от таке жорстке бачення. Отак, як в Сінгапурі, скажімо, було, я хочу зробити це, і я буду робити це. І мені плювати, що вас тут будуть бігати, пищати олігархи, щось погрожувати. Я відпрацюю тут свій контракт в Україні, завершу це, доведу до кінця реформу і їду собі назад в свій Сінгапур чи кудись там працювати. Я щось такого би хотів. Мені здається, у нас Міністерство економіки занадто пов'язано з багатьма персоналіями відомство, щоб там очікувати, що там вдасться бути повністю самостійним і незалежним. Хоча постаті персоналії кандидатури, в принципі, непогані є. Так, надіюся, я вам відповів. Ну, наступне, знову я тут підібрав кілька, які йдуть підряд, такі трошки з історичним, просто треба спростовувати фейки. Питання, чи правда, що Порошенко нагороджував орденом Медведчука? Ні, неправда. Це фейк, який придуманий на Банковій, як і все інше, дуже тупо і примітивно. Старалися вигадати історію з прив'язкою Порошенка до Медведчука. Важко виходить, тому що насправді з Медведчуком працювало більшість людей, пов'язаних з Зеленським. І саме йому там вони вибудовують коаліції, домовленості і все. Але Ця вся брехня на Порошенка йде за принципом «бреши якомога щось неймовірніше, і воно сприйметься». Спеціально перевірив. Остання нагорода, яку отримав Медведчук в Україні, може він щось в Росії отримав, не знаю, була, яку він фактично сам собі вручив, коли він ще керував адміністрацією при Кучмі. Це був орден, здається, Ярослава Мудрого першого ступеня, який він собі приписав і оформив указом в Кучми під кінець 2004 року. Ніхто ніколи більше в Україні жодних нагород Медведчуку не вручав. Більше того, те, що пробують розкрутити, а Порошенко там підняв Медведчука, все інше. Слухайте, ну повна брехня. У нас на той момент було 4,5 тисячі полонених, і на відміну від сьогоднішньої влади, яка наплювала на своїх полонених, Порошенко їх вимагав, старався повернути. І через Меркель, а не напряму, Путін нав'язав, що він запустить процес повернення полонених, якщо цим буде займатися з боку України його людина. Допустили Медведчука тільки до гуманітарної групи, підгрупи. Тільки, більше нікуди взагалі. Чому Медведчук не посмів ні партію створювати, ні до Верховної Ради йти, ні політикою займатися? Він так собі імідж підкручував і десь підгадував трошки Порошенкові. Але він займався тільки тим, що йому допустили. Все, були вузькі рамки. Порошенко не дав за них вийти. Прийшов Зеленський, Медведчук вже все, лідер громадської думки, вже все на світі, він вже і докуповує канали. Так, два канали він через посередників купив ще при Порошенкові в кінці 18-го року. Ніхто не мав доказів, що вони медведчуківські. Там потім тільки Тарас Козак випив, інші там повипливали, і то вже виборча кампанія починалася. А реально він дістав всі важелі впливу в Україні тільки після приходу Зеленського. Він став одним з лідерів парламенту українського. Така історія. Насправді ніяких контактів, там була ворожнеча, але повертати полонених треба було. І полонених повернули практично всіх. Це зараз у нас 25 тисяч тільки кажуть вивезених цивільних. Ми не знаємо, скільки полонених, але їх тисячі і тисячі, і чи десятки, чи сотні тисяч вивезених вкрадених дітей. І, знаєте, щось там тихенько здують чи не дують, невідомо. Тому не повторюємо фейків, вони дуже примітивні, це дуже легко перевірити. Так, пане Тарасе, а чи має право парламент затребувати пояснень від президента щодо відмови виступати в парламенті Румунії? Добре, що ви сказали про це, тому що насправді ця відмова, я про це говорив вже не раз і писав, це є скандал просто дуже великий. Він обвалив певне сприйняття української влади в Румунії. Перелякатися якоїсь одної божевільної депутатки, яка там щось викрикувала, відмовиться виступати, хоча я думаю, що насправді відмова була раніше, це було скоординовано. Депутатка російська кротиха.
Це їхня, румунська, хоча сербка за походженням. І кроти навколо Зеленського, які його супроводжували, які ним керували, теж російські. Чи вони могли скоординувати цю історію, щоби зірвати виступ, перелякати Зеленського, він же ж боягуз у нас рідкісний, і довести до того, щоб зірвати виступ, а потім на основі цього, щоб зіпсувати підсумки візиту. Тому що візит, попри всі старання кротів і самого Зеленського, був достатньо вдалий. Беззмістовний, без великих якихось результатів, але непоганий. Румунський президент і румунський уряд зорієнтовані дуже на допомогу Україні. Єдині, з ким поки що не зуміли зіпсувати стосунки по сусідству. Ну, от треба було зіпсувати, зробили. Тепер на ваше питання конкретне. Насправді, парламент може запитатися президента про все. Головне тільки в тому, що він захотів запитатися. Тому що це чітко виписана норма в Конституції. Запити до президента голосуються в парламенті. Тільки єдиний спосіб. Не можна просто викликати, не можна просто сам сказати. Ну, було би добре, у нас парламентсько-президентська республіка, але так написано в Конституції. Парламент має проголосувати за запит і за його направлення. Це 226 голосів потрібно. І якщо в парламенті знаходиться 226 голосів, то запит обов'язково йде до президента. Інша річ, що плювати йому на запит парламенту. Відповідь буде якась формальна десь там, відійшлеться, казано на що, і просто нахамить іноді буває. От що напише Єрмак, то Зеленський підпише. На превеликий жаль, так. Але парламент має на це право тільки, оскільки там є прозелена більшість, а ще й коаліція фактична, де-факто, то вони цього не хочуть робити. <clears throat> Дальше. Питання, ну, я не знаю, може і не варто їх ставити, але оскільки є запити такі, значить людей є сумнів, і на них треба відповідати. Тому цитую, читаю, ваші слова, що Сирський улюбленець Зеленського, а я думаю, що може Пуйла чи Патрушева. Народжений на Раші в 86-му році, закінчив Московське загальновійськове командне училище і т.д. Ну, якраз і т.д. далі було все вже українське. Не було більше російських, Українську академію Збройних сил закінчував і далі все тому і подібне. Далі. Можливо, його тому усюди пхають і у всіх попередніх зведеннях ставили попереду Залужного. От цитує Зеленського, доповів Сирський та Залужний, або просто головнокомандувач. Це ж відсутність субординації. Вдячний вам за відповідь. Відповідаю. Знаєте, ні, я не згоден з цим припущенням. Я згоден з тим, що я казав, я повторюся, Сирський дійсно є улюбленцем Зеленського через те, що він підхвалювати вміє. Та слухайте, за той пам'ятник, який стоїть, той монумент, який стоїть на території командування сухопутних сил, де танкіста, героя АТО, зображено з фізіономією Зеленського, а другого там льотчика вертольота зображено фізіономію Сирського. Ну, слухайте, це настільки явні, це настільки дешеві понти, це настільки примітивно, але це діє на Зеленського. У нас обрали президентом людину, ну, просто найнижчого інтелектуального і морального рівня, найнижчого.
І цій людині на неї це працює. Сирський, ну він любить, він займається підхалімажем до влади, на превеликий жаль. І цей факт є. Це спрацьовує. І тому Зеленський орієнтується на нього. Плюс він розуміє, що Сирський більш слухняний, а кроти навколо Зеленського розуміють іншу річ. Сирський не є стратегом. Сирський сильний, хороший, ще раз наголошую, він хороший командувач оперативно-тактичного рівня. І тому Сирський провів хороші операції колись в Дебальцево по організації виведення наших військ, пригадуєте? Він багато зробив для оборони Києва, попри волю Зеленського здати Київ, я думаю, що така воля була. І він зробив багато під час Харківської операції. Насправді Сирський точно не є вигідним Москві. Операції, яких він брав участь і які він командував, це тактичного рівня, це не загальна оборона України. Але вони були московитам дуже невигідні, неприємні. І сам факт, що Сирський не злив, а от хто-хто, а він добре знав, що замість Херсона будуть Залужний поведе війська на Харківську область, в Харківську область, це зайвий доказ того, що точно Сирський не на Москву. Просто єдине, що особливість характеру, він дуже поступливий, він підходить Зеленському. Зеленський ненавидить, ревнує, обурений, все проти Залужного. Але і тому, можливо, а кроти хочуть, якщо Залужного усунути, поставити на його місце Сирського, просто Сирський не витягне тієї роботи. Там стратегічне командування. Це зовсім інший рівень. Сирський дуже добрий командувач нижчого рівня. Він просто не спроможний виконувати те, чим займається Залужний. І тому буде обвал наших фронтів. Росія тоді, нехай не стратегічно, але тактично переможе і все інше. І в Зеленського дуже чого багато хто хоче. От тому і розкручують так Сирського проти Залужного. Але зараз побачив, можливо, Залужний їм підтвердив, що він не піде в політику, може ще щось було. Можливо, вони вирішили потихеньку дискредитувати, але зараз Зеленський вже не грається в ті ігри. Йому пояснили, що це грає проти нього і на користь Залужного, і тому трошки притих. Наступне питання. Знову третина гуманітарки зникла, знову Притула видасть її за свою. Ну, давайте так, пів на пів. Одне речення, але зникла половина гуманітарки. Це правда. Державна митна служба України підтвердила, що гуманітарна допомога, яка надходила цього року, <coughs> з неї рівно третина не попала до Збройних сил України. Це та гуманітарна допомога, яка від іноземних держав направлялася для нашої армії. Не потрапила. Відразу спростовую провладний фейк, який вони пробують тихенько через пабліки нав'язати, що це, мовляв, є підстава для того, щоб ввести жорсткий контроль, отой указ, який діє, не указ, а постанову уряду, яка діяти має з 1 грудня, які просто запресингують і знищать волонтерський рух. Це маніпуляція.
Це йде мова не про волонтерські вантажі. Так, там можуть бути поодинокі фальсифікати, якісь ще маніпуляції чи шахрайства. Але за цим дуже сильно стежать. І ті, хто десь там що на чомусь попадуться, відразу будуть арештовані. Мова йде в даному повідомленні про міждержавну допомогу. Умовно, уряд Канади передав Україні якихось там 1000 тонн допомоги і для наших мирних мешканців, і для військових. Форма, бронежилет, особливо багато, правда, форму передали. І потім раптом третина цієї форми не попадає у війська. І десь зникає, десь розчиняється, а потім її продають на OLX, на інших сайтах. І її рідні наших військових, яким армія, Міністерство оборони, вибачаюсь, не забезпечує форми, купують за грудневі гроші і передають їм. Отаким чином це працює. Тобто наша українська влада краде гуманітарку, ту, що для мирних мешканців, краде, перепаковує в інші пачки, або навіть тих, що є, просто зверху ліпить написи «Допомога від дружини президента». І дає. Це звичайна крадіжка і перепродаж краденого. Чи Василевська Смаглюк робить так само, краде і передає і під своїм іменем багато що. Це те, що для цивільних. Те, що для військових. Вкрадена третина допомоги органами державними. Це, як правило, на рівні обласних військових адміністрацій або на рівні Офісу президента. Вирішуються ці речі. І далі їх пускають в торгівлю. Ось про це йдеться. Чи використаються для Притули? Ні, я думаю, що в даному випадку ні. Притулу використовують під певні фінансові махінації, там збирають ресурс фінансовий на наступні вибори, там крутяться інші теми, інші речі. В даному випадку це є звичайне елементарне крадійство, мародерство і розпродаж. За таке взагалі розстрілювати треба. Так. Далі знову таке трохи сумбурне питання, але людина задає, відповім. Як оцінити такі факти? Верховна Рада України в бюджеті зменшує витрати на виготовлення озброєння і на ЗСУ. Заводи по виготовленню ракет переслідують, блогерів теж хочуть взяти під свій контроль. А викладання бруківки скрізь по всій Україні. З моїм знайомим на півдні України дороги розбиті, ями – це не перебільшення, але біля старого будинку культури викладають бруківку, територія близько з гектар. Слухайте, я не до кінця зрозумів, про що ж саме питання, але те, що відбувається з руйнуванням забезпечення Збройних сил України озброєннями в першу чергу, я цьому присвятив 2 чи 3 випуски. Подивіться попередні. Це є, на мій погляд, свідома дія певних представників влади чи вищого керівництва влади для того, щоб поставити українців перед фактом. Нам нема з чим воювати, нам перестають допомагати, нам нема що, треба їхати домовлятися з Путіним. Оце під це. Що стосується історії з бруківками і з дорогами і всім іншим, ну вони крадуть, вони крадуть на всьому. І от вони зараз хочуть забрати місцевих органів влади податок на доходи фізичних осіб від наших військових, але передати його до своїх спецфондів, а не до загального бюджету, щоб там знову красти.
От зараз ми маємо повідомлення сьогоднішнє чи вчорашнє. Кличко з Мадяром підписали угоду, знаєте, це наша аеророзвідка, і передали мільярд гривень з бюджету Києва на забезпечення саме цього фонду. Влада аж біситься, бо вони хочуть красти, вони б хотіли ті гроші витягнути і їх вкрасти. А Кличко напряму допоміг армії. Але не скрізь і не всі працюють так, особливо там, де слуги мають якісь впливи, в комунальних підприємствах тощо. І через плитку, тому що плитка – це чисто місцевий ресурс, через плитку найлегше відмивати і красти гроші. І тому таке відбувається. От, власне, все, що я вам можу сказати. Ну, дуже мало вже часу. Пане Тарасе, страшно стає. ОПА скуповує ще колись адекватних блогерів, що з цим робити? Знаєте, наближається десь кінець. І одні хочуть прискорити нормальний, адекватний розвиток України, доказати, що робиться. Я бачу, як от колись, скажімо, на початку мені всі казали: ти що, здурів? Не на часі, як ти можеш критикувати владу весною минулого року? Потім, я бачу, почалося більше, більше. Зараз я бачу, є певна група людей, які стали дуже радикальними в своїх судженнях, іноді радикальніші за мене. З другого боку, є велетенська кількість, яка розуміє, от зараз ця влада впаде, буде щось інше, а зараз ще можна заробити. І полізли заробітчани, полізли за орденами, полізли за всім іншим. І ОПА просто тупо, ви правильно кажете, скуповує говорячі голови. Найбільше вони орієнтуються, чим більше підписників, тим більше їм платять. На превеликий жаль, ви бачите, хто ці люди. Ну просто перестаньте їх читати, відпишіться, викиньте на смітник і забудьтеся про них. Люди, які продали Україну для своїх якихось сьогоденних потреб, ну вони, напевне, не заслуговують на вашу увагу. От все, що я можу на це сказати. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!